Ввечері четвертого травня російські військові з реактивної системи залпового вогню обстріляли місто Дружба. У місті зафіксували двадцять п'ять вибухів, інформує оперативне командування «Північ». Частина вибухів пролунала біля будинку Олександра Мілюкова. Чоловік розповідає, що росіяни атакували Дружбу близько дев'ятнадцятої години сорока хвилин.
Такой хлопок сильный, что аж это самое. Ну, я аж перепугался. Я сразу заскочил за стенку. Во. И голову высовываю, второй прилет, вот э, вишня вон э, стоит. И возле этой вишни такая вспышка и пламя так вниз. Взорвалась она как бы в воздухе, понимаете, потому что там и воронка такая м- маленькая. Во. И все пламя пошло вниз, попало соседке в дровник. И от дровника вот это все пошло. И начали обстрелы бить дальше туда. Три или четыре прилетело. Вот тут еще два прилетело, потом где-то еще далеко прилетело. В общем, я насчитал двадцать один приход. Паской рашисты чертовы поздравили нас.
Дружбянин Артем Левенець показує нерозірваний снаряд біля сусідського будинку. Чоловік говорить, що росіяни умисно били по житловому сектору міста. Поруч знаходиться школа та лікарня.
С шести до семи вечера это было. Сначала разбили Каменку, Ромашково поселки, потом пошли бить по нам. Били в течение двух часов. Именно кассетами. Эти снаряды взрываются в воздухе. И подпаливали, именно подпаливали. Жилой сектор. Тут лікарня рядом, вони били по лікарні, по лікарні і школа. І
Ганна Маковець розповідає, що один з снарядів пролетів за лічені метри від її одинадцятирічного сина Дмитра, коли родина намагалась сховатись у підвалі.
Когда начали стрелять, мы все были в доме, попадали все на пол. Когда уже второй раз начали стрелять, ну, как-то трошки дальше было. Потом я начала кричать, говорю, давайте спускаться в подвал. Мы спустились в подвал, что мать моя первая, бо еле ноги болят. Я за ней и кричу: Димулька, давай быстрей. И все, и этот удар, он как-то неожиданно все. Удар, у меня истерика, кричу, блин, за сыном уже, ну вообще начала переживать. Он: мамочка, я живой, истерика, он начал кричать. Я говорю, успокойся, все нормально, мы в подвале это. И после того еще несколько раз оно рядом где-то прилетало. Ну так все, все живы, здоровы, ну, в веранду попало, пробила диван, стены попробивала, и как раз возле подвала снаряд и приземлился.
За інформацією оперативного командування «Північ», в результаті обстрілу Дружби поранення отримала одна людина, ще одна отруїлася чадним газом. У місті пошкоджено багатоквартирний будинок та два приватні домоволодіння.
Селище Шалигине розташоване за чотири кілометри від кордону з Росією. З травня дві тисячі двадцять другого року Шалигінська громада має статус зони бойових дій. Її територія обстрілюється російськими військами. Неодноразово тут фіксували і заходи диверсійно-розвідувальних груп. За інформацією оперативного командування «Північ», останній раз російські війська нанесли авіаційний удар по селищу восьмого травня, скинувши на населений пункт дві керовані авіабомби. Вони влучили у навчальний заклад та ферму, розповідає місцева мешканка Ольга Гулакова.
Вчора вибухи були в школу влучання і за городи влучання. Два каби в сторону і два там ферма. Це на городі була, не встигла добігти, навіть до фірточки, як взрив, я повернулася, вибух великий був.
Жінка розповідає, що через посилення обстрілів її родина вирішила виїхати з небезпечної зони. На це її вмовив син.
Ще було можна жити, і ми не збирались виїжджати. Но як вчора було, і під Пасху, що підстанція теж за огородами, п'ятницю і суботу, можна сказати, п'ятниця весь день і субота також обстріли. Після п'ятнадцятого будемо виїжджати. Ну, думаємо, що повертатися, щоб ненадовго. Ніхто нічого. Ще може, ще будуть пропонувати, але поки нічого не пропонували. Ну, нам є куди їхати, так що ми будемо їхати.
Катерина Полятикина розповідає, що також чула вибухи. Жінка говорить, що її родина не розглядає варіант з переїздом, бо їхати просто нікуди.
Вікна, хата так дрибежнулася. Не часто, але через день так точно. На день разів по десять точно. Поки не плануємо нікуди нам їхати.
А не пропонують вам нічого?
На жаль.
За словами Катерини, в Шалигиному залишилась більша частина населення. Місцеві тримають домашнє господарство та забезпечені всім необхідним.
М, Продукти є, у нас свої городи, цим ми рятуємось, гуманітарку іноді дають. Хліб завозять, так, у нас в магазинах є хліб. Швидка у нас є, так, працює. Ну, тобто все добре. Живемо нормально, як усі.
Єдиною проблемою прикордонного селища є російські обстріли, розповідає жителька селища Олександра Гулакова.
Частенько, частенько бувають вибухи. Ну, по людям пока, слава богу, ні. Ні, то раньше, раньше было, а сейчас пока ничего. Гуманитарочку дают, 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 дают гуманитарку, продуктами снабжают нас. И в магазинах есть у нас все, есть.
Росіяни вбили шістдесятичотирирічну жінку в Есманській громаді. Її сімнадцятирічна онука отримала поранення. Це сталося сьогодні вранці внаслідок обстрілу. За словами Есманського селищного голови Сергія Мінакова, подія сталася в селі Суходіл.
Жінка загинула, дитина знаходиться в лікарні. Суходіл. Дити, дитина, внучка Суланова була. Вчора були обстріли, внучка приїхала до бабусі. Я її особисто з-під обстрілу доставив. У Есмані першу медичну допомогу надали, потім доставили глухо до лікарні.
За словами директорки Глухівської міської лікарні Валентини Барахович, у дівчини поранення верхніх та нижніх кінцівок.
Поранення кінцівок верхніх, нижніх, стан, ну, на час госпіталізації середньої тяжкості. Я зараз не можу сказати, бо вона була на операційній, на перев'язках, на, ну, на операційній була. Ну, свідомості, свідомості.
У дзвони Глухівського Трьоханастасіївського храму сьогодні міг бити кожен бажаючий. Щорічно у другий день після Великодня кожен вірянин може піднятись на церковну дзвіницю, щоб поділитися з містянами радістю світлого Христового Воскресіння.
Первый раз сегодня поднялась и попробовала вот позвонить в колокола. Случайно вот сегодня с подружкой проходили мимо и увидели, что поднимаются люди, тоже решили. Ощущения такие, эмоция в душе, душа именно наполнилась таким теплом, светом. Поэтому кто еще не был, советую обязательно.
Багато жителів міста піднімались на дзвіницю і для того, щоб насолодитись краєвидами рідного Глухова.
Поднималась, конечно, страшновато, так как я боюсь высоты, но, в принципе, очень люблю Анастасиевскую церковь. Всякий раз, как живу сейчас, сама родом из Глухова, но живу в Белой церкви. И всякий раз, когда приезжаю, всегда стараюсь прийти сюда. Здесь настолько энергия такая душевная просто. Очень красиво. Родной город. Так за ним скучаю. <laughs> Красиво, очень красиво. И колокольный звон.
Дзвонар Микола Касімов розповідає, що з дві тисячі першого року саме він сповіщає глухівчан про церковні літургії. Чоловік говорить, що щороку у світлий понеділок до храму приходить багато людей, які знають про традицію.
А традиция на второй день Пасхи звонить э, по церковным канонам разрешается в течение недели после воскресенья. Ну, можно звонить, но в воскресенье это сложно целую неделю. Поэтому уже восемь лет мы звоним на второй день Пасхи. Вы знаете, когда видишь людей, когда они поднялись на колокольню, позвонили, Такие радостные, такие воодушевленные. Вот ради этого стоит, конечно, делать. Ну и сам звон, он же и лечит, и исцеляет, и, э, как вам сказать, ну, территорию, над которой он звенит, он очищает от всякого зла. Поэтому мы звоним, чтобы в городе было добро, чтобы в городе не было э, зла.
Історик Андрій Гриценко разом з донькою теж бив у церковні дзвони. Він розповідає, що це одна з численних традицій глухівських церков.
Дуже багато є традицій, які пов'язані саме з глухівськими церквами. Це і хресні ходи, і так званий Великий понеділок. Ми, наприклад, з донькою вже не перший рік намагаємося прийти в понеділок, особливо це актуально в умовах війни. Ось, і е, постояти, коли хтось дзвонить під цим великим дзвоном, автентичним, історичним, яким майже півтори сотні років, да? І самому позвонити. От сьогодні знову, яке згадалося, це е, дійсно, коли такі ще отримуєш задоволення від цього самого, якби, енергетики цієї. Плюс вона ж оздоровлює все в округі і, можливо, захищає наше місто.
За словами історика, Трьоханастасіївська церква є не лише найбільшою у Глухові, а й вважається пам'яткою архітектури національного значення.
Одна з найкрасивіших церков Глухова, вона побудована сто тридцять з чимось років тому, в тисяча вісімсот дев'яносто третьому році, на пожертвування як домова церква родини Терещенків, усипальниця їхня. Ось. І вона вважається схожою такою, як Володимирський собор у Києві. Єдине, що названа на честь трьох Анастасій, тому що мама-засновниця роду Анастасія, коли разом з синами вирішувати почала, на честь якої саме Анастасії назвати, да, вирішила на честь всіх трьох, тезаїмство яких вона, можливо, і носить, але не знали саме тому. Це унікальний, єдиний у світі трьох Анастасіївський храм. Сподіваємося, він потрапить колись і буде саме П Ц У. А поки що ми ним цікавимося більше як чисто історичною пам'яткою національного значення.
В Глухові відкрили школу спорту для старшокласників. Діє вона при професійно-педагогічному фаховому коледжі. Тут діти можуть безкоштовно покращити свою фізичну форму та підготуватись до вступу до навчальних закладів. За словами викладача коледжу Ігоря Кучера, заняття тривають вже другий місяць.
Восьмий, дев'ятий класи. Діти до нас приходять і покращують свою фізичну форму для того, щоб, можливо, вони хочуть вступити в навчальні заклади, які спрямовані на фізичну культуру, спорт, ось, або військові училища, і для того, щоб здати їм Нормативи фізичні, вони у нас їх покращують, ми дивимося на них, десь їх підтягуємо. Або діти займаються якимось видом спорту і вони хочуть підтягнути якісь окремі свої фізичні якості, також ми тут з ними з цим працюємо. Це безкоштовно, проходиться два рази на тиждень, з ними працюють наші викладачі.
Дев'ятикласниця Софія Кошара розповідає, що відвідує школу спорту двічі на тиждень. Дівчина, яка вже шість років займається карате, хоче у майбутньому стати тренером з цього виду спорту.
Хочу зв'язати свою життя з спортом та стати викладачем. Щоб поступити в коледж, я готуюсь кожен день, щоб здати нормативи. Нормативи такі, як віджимання, піднімання тулуба, біг та стрибки в довжину.
Викладач-методист коледжу Ігор Москаленко розповідає, що на спеціальність «Фізична культура» цього року набиратимуть двадцять п'ять студентів. Діти, які відвідуватимуть школу спорту, хоч і не матимуть перевагу над іншими абітурієнтами, але зможуть під наглядом педагогів підготуватись до вступу.
Зараз на даний час на спеціальності фізична культура навчається вісімдесят сім студентів. Ну, навчання онлайн. Із видатних спортсменів зараз навчаються більше біатлоністів, також є представники пауерліфтингу, от, і боксу. Спеціальність наша е, користується популярністю в місті, тому що великий відсоток працевлаштування після нашої спеціальності, тобто студенти йдуть працювати на, е, за фахом. От. Ну і е, зараз ми організовуємося і проводимо додаткові спортивні заняття, щоб відволікти дітей від онлайн занять, від такого сидячого життя. Ми е, запрошуємо їх до наших спортивних залів. Вони приходять з задоволенням, як наші студенти, так і абітурієнти.
Вміють, допомагають спортсменам.
Третьокурсник Андрій Мороз цього року став чемпіоном України з біатлону.
От, і якщо питання якісь, то ми.
Хлопець розповідає, що навчання в професійно-педагогічному фаховому коледжі не шкодить його виступам, а навпаки, викладачі з розумінням ставляться до його виїздів на змагання.
У нас е, дистанційна форма навчання, тому е, навчатися та займатися спортом одночасно набагато легше. Е, Вчителі завжди розуміють, допомагають спортсменам. От, і якщо питання якісь, то ми швидко їх вирішуємо.
А Владислав Гончаревський вже закінчив коледж. Хлопець здобув вищу освіту в університеті і зараз працює дитячим тренером з біатлону. Він розповідає, що хоче продовжувати навчання.
Закінчив коледж, поступив у Глухівський університет імені Олександра Довженка, закінчив бакалаврат і магістратуру. Надалі планую теж поступати ще на аспірантуру. Зараз, в даний момент, я працюю тренером-викладачем з лижних гонок в Глухівській спортивній школі. Займався спортом, біатлоном займався. Я є майстер спорту України, чемпіон України.
Е, Брав участь в міжнародних юнацьких змаганнях, е, в дитячо-юнацьких олімпійських європейських іграх і в гімназіаді брав участь.
За словами Ігоря Москаленка, професійно-педагогічний фаховий коледж запрошує випускників вступати на навчання. Діти отримують спеціальність викладача фізичної культури та додаткову спеціальність керівника гуртка.
Для того, щоб, як, як то кажуть, отримати місце в нашому навчальному закладі бюджетне, необхідно скласти іспит, який називається творчий конкурс з фізичної культури. Необхідно здати шість нормативів, які не дуже важкі, але все ж таки досить так, ну, суттєво, скажімо так, до них нужно готуватись, щоб їх скласти. Після цього аналізується, береться до уваги складання нормативів, далі середній бал атестату за дев'ять класів і формується рейтинг. За рейтингом наші абітурієнти вступають в наш навчальний заклад.